Шостий псалом. Господи, не в гніві своєму викривай мене, і не в люті своїй у мене забирай. Зглянься наді мною, Господи, бо я знемагаю. Зціли мене, Господи, бо вражені всі кістки мої. Душа моя глибоко вражена. Доки ж, Господи, не відвертайся від мене, Господи, збережи життя моє. Врятуй мене по великій милості своєї. Адже мертві про Тебе не пам'ятають. Хто в могилі заспіває хвалу Тобі? Змучений я зітханнями своїми. Щоночі мокне подушка моя, сльозами зрошується ложе моє. Виплакав я всі очі свої, як у старця стали вони через усіх недругів моїх. Відійдіть же від мене всі ви, що чините зло, бо почув Господь плач мій. Почув Господь благання моє, молитву мою приймає Господь. Розгромлені, охоплені страхом нехай будуть усі вороги мої. Нехай відступлять вони, нехай будуть раптово осоромлені. Амінь.